триста двадцять чотири жертви Голодомору в Семенівському районі встановлено поіменно. Загиблих було набагато більше, кажуть дослідники. Тодішня влада забороняла вказувати в офіційних паперах голод як причину смерті. Ця заборона дуже часто порушувалася, але до нашого часу зберіглася лише невелика частина документів.
З тридцяти дев'яти населених пунктів району збереглися тільки дев'ять книг актів реєстрації смерті. І тому по всіх інших тридцяти населених пунктах рахували і встановили поіменно жертви тільки по свідченням людей, які вижили. А це ж дуже мало.
Семенівка знаходиться за п'ятнадцять кілометрів від кордону з Росією. Окремі населені пункти району ще ближче, закінчується українське село і одразу ж починається російське. Та під час Голодомору семенівці не мали можливості піти туди, аби врятуватися. З російського боку була блокада. Вбиті голодом. першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять третього року до українських шкіл пішла лише третина учнів. Голодомор-геноцид тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років забрав мільйони життів. Підкорити селянство, знищити все українське, відібрати волю. Зброю злочинці обрали страшну – голод. Цього року заходи з вшанування пам'яті жертв трагедії проходять під гаслом «Голодомор не зламав».
Це був страшний, страшенний злочин проти людяності, проти України, проти українського народу, проти нашої української ментальності, коли сталінський режим сплановано, жорстко знищував українців, знищував господарів.
Була ідея нас як націю знищити, щоб ми себе не ототожнювали з Україною, а влилися у велику радянську сім'ю.
Історики закликають відходити від комуністичних найменувань, спрямованих на маскування злочинної політики, бо, наприклад, термін «колективізація» означав ніщо інше, як закріпачення селян. На Семенівщині цьому опиралися. Місцева влада була, як зараз кажуть, недостатньо нелюдяною, тож район провалив хлібозаготівлі. Через це разом іще з трьома в області був поставлений на чорну дошку.
Заборонялася вся торгівля, вивозилися всі товари, забралися всі кредити, людей пускали по миру.
Такі трагедії не стаються раптово, а ретельно готуються, наголошують історики. Кажемо про злочин сталінського режиму, та виконавці його були на місцях. Не можна забувати, що забирали останнє, катували і вбивали людей їхні ж односельці.
Зараз Україна переживає дуже нелегкі, невизначені часи в плані дуже багатьох ризиків.
І виконувати сліпо ті накази, які віддаються, і йти на ті заклики, коли люди практично можуть усвідомити, що вони будуть завідомо злочинні. Оце ми повинні на сьогоднішній день не допустити.
І зберігати пам'ять.